Лукаші – звичайне українське село, таких тисячі по всій Україні. Тут не підписувалися мирні угоди, не відбувалися кровопролитні баталії, тут не родилися і не жили визначні особи. Як багато навколишніх сіл і Лукаші колись красувалися козацькою славою, стогнали від кріпацтва, потерпали від воєн і вмирали від голодомору. І сьогодні це село, можливо, десь обідране і жалюгідне, а десь красиве і величне, вже четверте століття стоїть на лівобережжі наперекір всім перипетіям історії.
Лукаші – село Баришівського району Київської області, розташоване за двадцять кілометрів на північний схід від Баришівки. Через усе село з півночі на південь повільною течією протікає невелика річка Сухоберезиця. Розташоване село на Придніпрянській низовині сто п'ятнадцять метрів над рівнем моря, в природній зоні лісостепу. Переважає в Лукашах рівнинний ландшафт, пожвавлений невисокими пагорбами. Зараз в Лукашах проживає майже тисяча двісті осіб. Діє середня школа і дитячий садок, є відділення зв'язку, два ФАПи, аптека, кілька магазинів, кафе-бар, агрофірма, птахофабрика, православна парафія. Щовівторка на центральній площі села збирається базар. Функціонує автобусне сполучення зі столицею і районним центром. Село лежить на автошляху Київ-Згурівка з відгалуженням на Баришівку. Досить мальовнича місцевість, чисельні ставки ваблять сюди рибалок. А ось так виглядає герб нашого села.
Це зараз люди зводять свої будинки з різних матеріалів і вкривають їх сірим шифером чи яскравою металочерепицею, а колись місцева архітектура сильно не змінювалась на протязі тисячі років. Дерево, глина, солома та очерет ще років п'ятдесят назад були основним будівельним матеріалом.
Ось так виглядає зруб. Колоди ретельно підганялися, щоб між ними не було щілин. Ось такими нехитрими врубками з'єднували вінці зрубу. Кривизна будівельного матеріалу вказує на те, що в Лукашах була нестача дерева. Зруб покривали глиною, перемішаною з соломою або кінським кізяком. Білили його е, вапном або крейдою, розчиненим у воді. Надто тонкі стіни хати на зиму утеплювали очеретом. Здебільшого хати складалися з сіней, комори, однієї великої кімнати, посеред якої стояла піч. Між піччю і стіною настелявся піл, на якому спала вся родина, а замість підлоги була долівка – це добре втрамбована глина. Тепер в Лукашах розмаїття хат, і зведені вони з різних матеріалів і в різні часи, але об'єднує їх кілька спільних рис, всі вони електрифіковані і переважно опалюються природним газом. Так звані чорнобильські будинки, що побудовані для переселенців із зони радіаційного забруднення, два десятиріччя залишалися невиразними, сірими і одноманітними. Тепер такі будиночки після реконструкції і використання нових матеріалів і технологій виглядають досить симпатично. Найстарішою, найвідомішою і найвищою спорудою села Лукаші є, звичайно, Свято-Михайлівська церква. Її збудували в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Першою цегляною спорудою в селі Лукаші є будівля земського училища. Його звели в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. До тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року тут розміщувалася десятирічна школа. Сьогодні ми, як і решта прогресивного людства, обробляємо землю тракторами, їздимо на автомобілях, користуємося інтернетом та мобільним зв'язком, маємо по кілька телевізорів вдома, а замість комор у нас погреба і, звичайно ж, холодильники.
В центрі села стоїть церква, їй вже сто сімнадцять років. Дуже просторий, тут може поміститися понад тисячу богомольців.
Символом спільного подружнього життя, одна на двох, одне життя на двох. І як це вино, воно трошки солодке і терпке одночасно, так і сімейне життя має.
Над притвором храму розміщена дзвіниця, її висота сорок метрів.
А це зимовий храм, його збудували в дві тисячі десятому році.
Моя мама вчилась в цьому класі з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Наша школа почала діяти у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. У шкільному музеї збереглася парта зі старої школи. За такими партами сиділи наші дідусі і бабусі. Ось така форма колись була обов'язковою для відвідування школи.
Воно велике, а воно маленьке.
І на морі є хвилі.
Да.
І що? Я раз потім Мені подобається жити в селі.
А я, а я ще вмію малювати, а я отак пишу по пальцю і можу пальцем малювати по листочку.
Я теж своєчком запишу.
Хорошо.
Це наш сільський клуб. Також в цьому приміщенні знаходиться сільська бібліотека.
Саме тільки голосніше.
Лукаші – село чудове, краси незвичної воно, від квітів білих, кольорових, до лісу й поля пролягло.
Все наново і без сміху.
Та вставай, устань!
Та почухайся навіжений! Що це ти я? Та кажу лише, де оце ти напився?
Та кажи лише, де оце ти напився? В цьому залі проходять дискотеки, концерти та різні урочисті заходи. В центрі села є аж три магазини. Біля них дуже часто на лавочках гуртуються лукашівці за віком та інтересами. Улюблене місце для відпочинку школярів – лісок біля старої школи. Наприкінці навчального року учні школи збираються тут на пікнік, або, як ми це кажемо, на кашу. Це наш пляж, він знаходиться з північної сторони села. Цей пірс ми називаємо просто мостик.
Лукаші – село чудове, краси незвичної воно, від квітів білих й кольорових до лісу й поля пролягло. Ставки й озера, води чисті, пливуть і рибою кишать. Тут всі всіх знають, тут не місто. Люблю село, що тут сказать.
Все мені хотілося б сказати, що село Лукаші – це дуже красиве і перспективне на сьогоднішній день село, тому що в ньому створені всі умови для праці, відпочинку, для дозвілля, працюють магазини, ФАПи, школа. І мені дуже приємно відзначити, що з кожним роком в школі збільшується кількість дітей, дошкільна група збільшується. Приємно дивитися, що вулиці наповнюються дитячим сміхом. Молоді мами курсують із немовлятами до магазинів. І ми створюємо також їм необхідні умови, побудували дитячу площадку, вона буде розвиватися. І я, користуючись нагодою, хотів би подякувати всім молодим сім'ям, які не байдужі до нашого села, які спільними зусиллями з виконкомом Лукашівської сільської ради, депутатським корпусом сприяють, щоб село стало наше ще охайнішим, затишнішим і приємним для життя.
Да, майбутнє є. Воно, в принципі, вже відчувається, якось у нас вже красивіше стає. І в плані порядку, і організаційні питання.
Ну, а ми будемо старатися, щоб воно точно настало.
Село Лукаші мені подобається взагалі, як село. Можна його назвати вже селище міського типу. У нас розвинута інфраструктура, у нас багато діточок, у нас працюють садочок дитячий, школа, є аптека, магазини, у нас все є. Мені подобається наша церква красивенна.
Нормальне село. Село як село. А що ще можна сказати?
Лукашівських хлопців бачу тільки в основному біля кафе. Що про них можу сказати? Потрібно, на мою думку, їм більше себе реалізувати в житті, чогось прагнути. Є у нас хороші хлопці, є у нас трішки хлопці, які, які пасуть задніх. Вот. А так в цілому нормально.
Гарні у нас дівчата. Якби, ну, на кожен товар свій покупець.
Не ті тепер уже Лукаші, річка Сухоберезиця вже не та, та й не ті тепер люди, що колись. Не ходять тепер пішки до Баришівки, не орють земельку волами, не прядуть вовни лукашівські жіночки довгими зимовими вечорами, не носять хазяї до вітряків борошно молоти, та й скотини менше стало, нема що й пастухам пасти. А мед горілку, як пили колись, так і п'ють. На вечорниці тепер до клубу ходять, женяться, заміж виходять, діток родять, виховують, в церкві Богу моляться. Живуть Лукаші, новому дню радіють, на краще надіються.